Антонович Львов. дванадцять зачитає всі свої. Добре? Давайте по, по черзі.
Оксана.
Перше про звернення Галицької міської ради. Доповідач Лесів Михайло Володимирович. Давайте звернення. Напишіть саме, зараз будемо шукати.
Міська рада звертається до народного депутата, до Міністерства розвитку громад та території України, Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України, до Івано-Франківської обласної військової адміністрації, до Служби відновлення та розвитку інфраструктури Івано-Франківської області про критичний стан автомобільної дороги загального користування державного значення Т нуль дев'ять нуль сім село Когутне. Звертаємося до того, щоб дану дорогу провести в якийсь хоча б нормальний проїзний вигляд, тому що ми вже неодноразово міська рада писала листи і все відписують, що недостатньо фінансування, недостатньо фінансування. Тому зараз робимо такий крок, можливо, це щось дасть якийсь результат і покращить стан дорожнього покриття.
Ну, ні, не тільки за, це буде звернення від депутатів, так?
Підтримуємо депутатський корпус, так?
Так.
Ну, так, підтримуємо.
Так.
Підтримуємо, так? Одноголосно.
Може би тут дописати, щоб було депутата Фіца, депутата.
Що від нас трьох особисто?
Ну я не знаю.
Але немає свого фонду, не видали по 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 по.
Ми їх на другу дорогу кинемо, у нас ще є дорога там теж.
Там.
Я так, я так розумію.
Так. Добре.
Ну, давайте. Ми за, що там буде приєднувати? Ми теж так. Перше. Голосуємо. Так, друге, про безоплатну передачу матеріальних цінностей для військової частини А тринадцять сімдесят шість.
Давайте такі свої. Тут перше місце.
Ні, я його прочитаю.
Передаємо для наших військових цього разу передаємо дуже багато, передаємо два мавіка, один Pro, один Pro ді ар. Передаємо для військових частин три батареї для мавіків Матриця, передаємо п'ять батарей для, це сімдесят один двадцять сім, п'ять батарей для аутелів, передаємо два
Було. Ні, я на комісію.
Старлінка, дуже багато цього разу передаємо, і всі, всі, всі частини це служать наші військовослужбовці з Галицької територіальної громади, наприклад, Старлінки, чи пану Бодарику, був особисто тут.
Міської ради. Угу.
Ну, все, що згідно є в листах, ми все передаємо.
Давай
Тут є багато частин цього разу, і ми багато передаємо.
Буду озвучувати на, на сесії, яку суму, ну, щоб люди прочитали, бо ми так ніби кожен раз передаємо, але там, там голова є три рази.
В проєкті рішення про чітко прописану суму. Там чітко прописано. І голова завжди озвучує. Якщо, якщо треба, я буду, я доповідаю, проблем жодних немає.
Ні, ні, я просто думаю, що там, ну, добре. Так, ми точно за, за всі ваші питання, там з восьмого по дванадцяте ми точно одноголосно за, передавайте ще більше.
Ну, да. Одноголосно.
Дякую.
Угу.
Гарного дня.
Дякую вам.
Добрий день.
Зараз зараз я проголосую.
Не викладають документи.
Підпис. Штаб Галицький сам. Так. Друге питання про включення об'єктів нерухомого майна до переліку об'єктів комунальної власності Галицької міської територіальної громади, що підлягають приватизації.
Так, до, до Галицької міської ради звернулися наші чинні орендарі, це ФОП Залеська, ФОП Бігун і ФОП Воробчик Сергій. Вони є орендарями, так, приймальне відділення, другий поверх Залеська, перший поверх Бігун, і сусіднє приміщення Осмомисла три А, Воробчик Сергій.
В лікарні, так? Тож Горобчик була.
То пані Надія, вона приватизувала, це якраз другий поверх там, де по сусідству Залеська.
Угу. Так. Угу.
Бігун де?
А Бігун під Залеською.
На першому поверсі.
А де бігун зараз?
По його питаннях приходить сестра і мати має довіреності.
Мати де його?
Ні, сестра приходила.
Ну, то ваша чиста.
Сестра приходила.
Бігун виїхав під час воєнного стану в Америку.
Я знаю, що він за кордоном, але, але має сестра довіреність і має право представляти його інтереси.
Ну, як він може?
Ну, тут. Ми жінки не могли не прийняти заяву і відповідно не включити проект.
Добре, а оце, що він робив ремонт, то він ще був? Як він робив?
Він робив це. І потім, і потім, потім.
Ну, я знаю. Ну, то на розгляд сесії, я не знаю.
Ну, закон вимагає при зверненні розробити, а
Ну,
Так. Ну, він має право звертатися через
сесія буде вирішувати. Так, він має право.
він має право
довірену особу, так?
Поки що це перший крок, це є внесення в перелік, які підлягають приватизації.
доручення все одно має право.
Угу.
В подальшому, якщо будуть заяви від орендарів, тому що вони вже провели ці невід'ємні покращення, від кожного знову ж таки має бути заява на приватизацію шляхом викупу, і вже в подальшому по кожному буде готуватися окремий проект рішення.
Ну, то він там робив багато, там гарно, він перший, по-моєму, почав там робити. Ну.
Нема питань, сам ще не зробив. Але чого людина в такий важкий час для держави, будучи таким, ну, не хочу казати чим, е, е, я знаю, що музик.
Ну, десь він волонтерів спочатку багато. Ну, кожному особисто.
Жити і, і, і.
Ми всі тут.
Прошу?
Тож ми всі теж тут.
Я не тут.
А не там.
Ну, хтось тут, а хто, я теж міг втікнути і виїхати.
Ну, то не міг. Та добре, можемо підтримати, а сесія розглядає. Ну, ну що,
Чому Міша Павло може без них ходити тридцять років?
Міша Павло, Мішу Павлову хотіла так і за квартиру.
Зараз, а? Ну, ви дати йому то приміщення. Нехай чоловік займається бізнесом, най, Роблять своє життя.
Я лиш за і проти, що.
Добре, давай.
Ну, то я час давай цей на розгляд сесії.
Давай на розгляд сесії. Тоді що ми?
Підтримую. Питання.
Угу.
Там ми я латинь
Ну добре, я згідна.
Друге питання.
Друге. Далі, про передачу мандату, що там?
Звернувся до нас керівник ка пе «Капітальне будівництво» наше комунальне підприємство «Круг» про те, щоб передати нам на баланс по Франка, якщо ви знаєте, фундамент клубу, який будувався, починав будуватися ще за часів Радянського Союзу.
Угу. Ті, що сторіччя, але це коли ще було?
Ну, що туди не нагадав, що це
Коли мав бути?
Ну, пише, що немає можливості комунальне підприємство обслуговувати і, відповідно, цей об'єкт утримувати.
залиш.
Міська рада забрала собі.
Що ж було спорт, не пам'ятаєш? Ну?
Ну, але це там, де Дворчика, чи це не там?
Так, так, ті фундаменти, що це там, знаєш, ми вириваємо.
Угу. Дворчик їх там не чіпає взагалі?
Він хотів там чіпати, хотів будувати вежу.
Ну, ну, що?
Воно числилося за
А воно чисто
Ага.
будівельником.
за круком, пам'ятаєш?
І так він і не чіпає.
І не чіпає.
Воно так там і є.
Давайте беремо, будь ласка.
Так, і все.
Добре, тоді
Але не було документів, а як же знайшли?
Ну, я не знаю документів, як такі.
Та щось не було тоді, як Горчик. От ніхто не знав, ніхто не знав, де вони були.
А я не можу вам сказати за той час, що Лука Ложик, вони ще, на жаль, не було тоді, то я за.
Не знаю.
А зараз є.
Ви появилися і привезли документи, розумієте?
Вже, вже от, а то ви все, ясно, добре.
Ви щось,
Іванна Степанівна, ходіть до нас.
Не наворожено все?
ви не вилучили, так.
Так.
Але звук гарний.
Галицька міська рада передає з балансу ноутбук, який рахується за Вікторівським округом, на баланс ка пе фізкультурно-спортивного клубу «Галич».
Зміни.
Ну, ну, так.
А що нас тут, ну, ну,
А ми це мусимо голосувати за якусь
а що, а що не?
Це бухгалтерія не могло просто перейти по цьому.
Ні, не може бути основний засіб.
існування.
Та він же і так там оцінка дуже
А що
Він робочий?
маленька на кладбище вже.
Е, нічого, порядок такий, е, бути рішення сесії.
яка балансова сума?
Ну, добре.
Що скільки?
Я вже передала.
три тисячі вісімсот дев'яносто чотири, то ще.
Ну я кажу, що.
Так.
Знаю, коли він
Ну, давай.
Добре.
да.
Буде вам менше за половину, це менше буде тоді.
Так.
Що в тебе одне питання?
Дякую, так, мені одне питання. Дякую.
Світлана Михайлівна вас багато розкаже нам.
Три питання чи скільки там пішло?
Та зміни безпечного міста.
Ні, перше питання природного парку.
Але так коротко, те взагалі було. Ну,
Е, ну, у нас є програма е, про м, Про підтримку розвитку діяльності Галицького національного природного парку. Цю програму ми їм розробили е, спільно з ними в двадцять четвертому році, вона на два роки. І в тому в цій програмі був захід, який не підходив їм, вони там кошти мають вісімсот тисяч, але неправильно визначили захід і казначейство не пропускає. І суто їм треба поміняти е, в новій редакції викласти захід.
Що таке?
От вони такий поставили захід нове будівництво огорожі вольєру в центрі реабілітації та реінтродукції диких тварин Галицького національного природного парку. Фінансування тому так лишилося вісімсот, вони нічого більше не просять, але просто не пропускає їм казна, бо неправильно був захід.
Все, це ясно.
Так.
Що далі?
Що далі?
Далі. Слідуюче, в нас є програма «Цільова безпечне місто». Ну, і це,
Так ясно.
так, ми потім е, міська рада розробила проект по встановленню системи відеоспостереження в місті Галич по вулицях Святого Миколая, Євгена Коновальця і Майдан Різдва з обсягом фінансування сорок дев'ять тисяч. Ну, то...
Ну, ми постійно по пару вуличок беремо, беремо все більше і більше, так?
Так, так, так.
Ну, з однієї сторони дуже добре, бо в разі чого якогось цього, то все потім можна.
Ну, ну, поліція нам писала якісь приписи, що тут, де проїзна частина,
А е, якщо би це пішло на пользу е, жителям Галича, я за.
жителям.
Але діло в тім, що доступ до того, хто має.
Поліція?
І
Я не знаю, де я знаю, що поліція.
Поліція. І так.
Вони, вони нам припис пишуть. Так.
І потім е,
Ну.
ми, ми, це, е, ми робимо все так е, поліцейське місто.
Ну, але тут всюди, то не тільки в нас. Тут встановлюються камери відеоспостереження, і то, щоб був е, як то, та, громадський
Десь якась доріжка, що можна по камерах передивитися.
Люди, люди ходять по переїзду, двісті їдуть, людей не стає.
порядок, щоб дотримувався.
І звертаються в місті, а ми чому нам зробити? Камери стоять.
Ну, та є камери, ну, бо треба звертатися з заявою.
Ну, що, а хто тут камера? Ну, е, я був свідком, коли, коли воєнкомат пішов до мужика, до поліцая і казав, а той що не знає, що має балакати.
Ну, що, ну, треба вчити нашу поліцію.
Добре, йдемо далі. Ми йдемо, бо то не, не, не це ми час тягнемо, то дивиться всіх телефонів зриваються в один час.
Ну, так. І вносяться зміни до нашої програми цільової утримання та ремонту доріг. До нас звернулися старости старостинських округів, щоб провести грейдерування всіх громад.
Всі старти?
Ну, Демешківці, от, по селах, де Придністров'я, Німшин, Поплавники, та, ну, я кажу, Залупа, Демешківці, Мединя, Комарів, Бринь, Сапогів.
Ну, ми розуміємо. Просто які цей. А Ну не треба з е, де аж острів Пилівці, Суботів, туди до Клубів.
Ну, Вікторів, все, блюдники.
Тобто центральної дороги туди зробити не
А блюдники, пам'ятаєш, ми того разу робили блюдники. Ми того разу вносили зміни, так.
Так?
Ми того разу окремо були у нас блюдники.
За ту, за ту дорогу ще окрема мова, вздовж від Галича до цього.
Так. Ми того разу робили окремо блюдники, а тепер тільки оці старості. Так.
Добре, не йде, то ми тримаємо дорогу.
І загальна сума вісімдесят одна тисяча.
Та що нам грейдерування багато не йде?
Що, що там мова тисячі тисяч гривень? Та на одну ділянку двадцять тисяч йде, ні?
Там грейдерування.
Грейдеру заплатити.
Ну, один старостинський десь приблизно двадцять тисяч виходить, так, вроді говоря.
Так. Так, так, так.
Ну, то ми так за роками воно там проводить.
Ну там, де менше, от в Сапогорі було чотирнадцять, там потім, так, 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 там шістнадцять, сюди є кошториси, але разом загальна сума вісімдесят одна тисяча.
Ну, ясно, залежить, яка довжина доріг. Ну, так я знаю, що воно плаває до двадцяти тисяч.
Так, так.
Все. Добре, дякуємо вам гарно, гарного дня.
Дякую. Навзаєм.
Успішного завершення такого тижня.
Навзаєм.
Так.